За розвитком подій на свіжому повітрі під парламентом спостерігає Тетяна Фруктова і готова розповісти, як змінився градус напруги. Таню, добрий вечір. То як виглядають протестні настрої на цей час?
Юлю, доброго вечора. Ну, насправді в нас зараз така невеличка пауза, затища в мітингу. Мітингувальники слухають трансляцію з Верховної Ради. На це вони перериваються десь хвилин на десять. Ти казала про свіже повітря. Насправді воно тут досить часто буває несвіжим і дуже важко дихати, тому що от буквально п'ять хвилин тому знову запалили фаєри. Їх принесли десь приблизно десять чоловіків. Частина з них також знову ж була в балаклавах, проте вони зізналися, що вони представники національного корпусу. І взагалі градус напруги тут не спадає. Не вимикається і звук у протесту. Протестувальники е, постійно гатять по бочках, які вони принесли ще е, після четвертої е, дня. Тобто е, близько трьох годин відбувається такий е, голосний, голосна така фаза протесту. Вони перериваються лише на десять хвилин е, і говорять, що саме звуком хочуть донести до депутатів, що вони налаштовані серйозно і готові стояти до кінця. З самими людьми нам вдалося поспілкуватися лише у, в, в паузі. Давайте послухаємо, що вони говорять.
Недоторканності не має бути взагалі для депутатів, я так вважаю. А тим більше для тих, хто тут такі одіозні. Це наше майбутнє, ми маємо, чим швидше ми вичистимо це всі агієві стайні, тим швидше в нас буде нормальне життя.
Вони просто взагалі забули про народ. Народ не зрозуміло, що ми тут займаємося своїми справами.
Слідство має розпочатися, тому що ця каста недоторканих, яка володіє імунітетом від відповідальності за злочини, це має вже бути, ну просто це неадекватно в країні, яка пройшла Майдан.
Щодо фаєрів, які запалювали ще о четвертій вечора і перекривали вулицю Грушевського, на себе відповідальність за це нібито попередньо також взяв Національний корпус. Організатори протесту кажуть, що вони запрошували усіх бажаючих і хто як може і як, і як хоче, власне, висловлює свій протест.
Наскільки я розумію, це була Тетяна Фруктова про спроби з вулиці підштовхнути процес зняття недоторканності, принаймні із шести народних обранців.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.